Вітаю, друзі! Перше покоління Audi Q сім було вперше представлено у дві тисячі п'ятому році, ставши першим повнорозмірним кросовером у модельному ряді німецької марки. За дев'ятнадцять років на ринку цей автомобіль здобув велику популярність, але попри успіх, за цей час ми побачили лише два покоління моделі. Останнє покоління було презентовано майже десять років тому, і хоча воно отримало два рестайлінги, вже відчувається конкуренція з боку інших брендів. Однак Audi готується повернути лідерські позиції, готуючи до випуску абсолютно нове покоління Q сім та його спортивну версію S Q сім. Нещодавно в мережі з'явилися шпигунські знімки цих моделей, які дозволяють зробити висновки про значні зміни у їх дизайні, так і в технологіях. І найголовніше, на нових шпигунських знімках на новинках менше камуфляжної плівки, тому вже можна детальніше роздивитись дизайн третього покоління Q сім. Крім того, з'явилась нова технічна інформація про моделі. І, звісно, я не могла оминути це і не розповісти вам, але почнемо із зовнішнього вигляду. На перший погляд, нове покоління зберегло фірмовий стиль марки, проте дизайнери вирішили додати більше динаміки та сучасних рішень. Обидва автомобілі отримали оновлену передню частину з новою світлодіодною оптикою та переробленими бамперами. S Q сім, який належить спортивній версії, виділяється агресивним виглядом. Попереду можна побачити решітку радіатора з фірмовим стільниковим малюнком та три окремі повітрозабірники, що підкреслюють спортивний характер автомобіля. Задня частина S Q сім оснащена чотирма потужними вихлопними трубами та бампером з інтегрованим дифузором, який підкреслює аеродинамічні властивості. Стандартний Q сім виглядає стриманіше, але водночас сучасно. Передня частина перекрашена широкою нижньою решіткою, а решітка радіатора має менш виразний дизайн. Задня частина оснащена двома вихлопними трубами та лаконічним бампером. Особливу увагу привертає нова система освітлення. Обидві моделі оснащені розділеними світловими елементами та тонкою світловою смугою, що з'єднує вузькі задні ліхтарі. Цей елемент додає автомобілям елегантності та сучасності, що відповідає трендам. Крім того, Audi представила новий тип дверних ручок, які компанія називає цифровими. Вони виконані у стилі Ford Mustang Mach-E. Інтегровані в рамку вікна елементи виглядають сучасно та замінюють традиційні утоплені ручки. Хоча фотографій інтер'єру поки що немає, інсайдери повідомили про значні зміни всередині автомобіля. У салоні нового покоління Q сім можна очікувати інноваційний підхід до компонування. На основі інформації про моделі Audi A шість та Q шість e-tron припускається, що в Q сім з'явиться вигнутий широкий екран, який об'єднує панель приладів та мультимедійну систему.
Цей дисплей стане центральним елементом інтер'єру, забезпечуючи зручність та інтуїтивність управління. Для переднього пасажира буде передбачено окремий дисплей, який дозволить керувати мультимедійними функціями та відображати корисну інформацію. Також очікується поява нового багатофункціонального керма та вдосконалених матеріалів оздоблення. Нове покоління Q сім буде побудовано на модифікованій платформі P P C, яка призначена для моделей з двигунами внутрішнього згорання та гібридними установками. Базова версія Q сім, за попередніми даними, отримає гібридизований трилітровий шестициліндровий T F S I. Цей двигун розвиватиме триста шістдесят сім кінських сил і п'ятсот п'ятдесят ньютон-метрів крутного моменту, що робить його потужнішим на двадцять сім кінських сил і п'ятдесят ньютон-метрів порівняно з поточним поколінням. Цей двигун стане більш екологічним і ефективним, що особливо важливо на фоні посилення екологічних норм. Спортивна версія S Q сім отримає знайомий чотирилітровий ві вісім із подвійним турбонаддувом, але можливе його вдосконалення. Поточна версія цього двигуна розвиває п'ятсот сім кінських сил і сімсот сімдесят ньютон-метрів крутного моменту, що дозволяє автомобілю розганятись до ста кілометрів на годину лише за чотири секунди. Припускається, що нова версія стане ще потужнішою, що дозволить S Q сім отримувати лідерство серед спортивних кросоверів цього класу. Для любителів дизеля буде доступний шестициліндровий трилітровий T D I, але про нього поки що мало інформації. Підсумовуючи, Audi Q сім та S Q сім нового покоління обіцяють стати не лише більш технологічними, а й зберегти свою унікальність. Сучасний дизайн, оновлені двигуни та інноваційний інтер'єр дозволять цим моделям конкурувати з новими гравцями ринку. Прем'єра автомобілів очікується у двадцять п'ятому році. Поки що це вся інформація про новинки, але щойно з'являться нові дані, я обов'язково вам розповім. З дві тисячі двадцять шостого року у Formula один з'явиться нова команда, і це не жарт. Американські гіганти General Motors і Cadillac нарешті отримали місце в найпрестижнішій автоспортивній серії. Це стало можливим після того, як їхню першу заявку відхилили у січні двадцять третього року. Однак під час гоночного вікенду Гран-прі в Лас-Вегасі було підтверджено принципову угоду між керівництвом Формули один і американським автовиробником. Ініціатором заяви на вступ до Формули один у дві тисячі двадцять третьому році став Майкл Андретті, чия команда Андретті Автоспорт розпочала переговори про партнерство з General Motors. Після відхиленої першої заявки сторони продовжили активно розвивати проект. Нещодавно Майкл Андретті передав управління операційною діяльністю Дену Торресу, а нове підприємство виступатиме під брендом Cadillac, хоча Андретті залишається у складі ради директорів. Ключовим партнером джі ем у цьому проєкті стала компанія ті дабл ю джі Global, Тісно пов'язана із Andretti Global, материнською компанією гоночної імперії Андретті. Цікаво, що ця подія сталася на тлі змін у керівництві Liberty Media, компанія, яка управляє Формулою один. Попередній генеральний директор Джон Мелоун був одним із головних противників заявки Андретті. Повідомляється, що він відкрито заявляв, що зробить усе можливе, аби Майкл Андретті не потрапив у Формулу один. Проте Мелоун залишає свій пост наприкінці цього року, що ймовірно відіграло ключову роль у зміні ситуації. У дві тисячі двадцять шостому і дві тисячі двадцять сьомому роках команда General Motors використовуватиме клієнтські двигуни, а власний силовий агрегат дебютує у дві тисячі двадцять восьмому році. На даний момент невідомо, з яким виробником двигунів команда співпрацюватиме у перші сезони. З початку проекту у дві тисячі двадцять третьому році команда зосередилась на аеродинаміці, розробці шасі, симуляціях динаміки автомобіля та програмному забезпеченні. Роботи ведуться в Індіані, Північній Кароліні та Англії. Для джі ем і Cadillac це не лише спортивний проект, але й можливість продемонструвати свої технології та здобути визнання на глобальній арені. Їхній дебют у Формулі один стане однією з найбільш очікуваних подій сезону двадцять шостого року. Тож побажаємо хлопцям удачі у цій нелегкій справі. Що ж, друзі, на сьогодні в мене все. Дякую, що переглянули це відео. Сподіваюся, що вам було цікаво. І нагадую, щоб не пропускати нові відео, рекомендую підписатись на канал, а також не забувайте про сторінку в Інстаграм, доступна за посиланням в описі. Бажаю всім удачі і до зустрічі!
I won't obey. You cannot tell me what I cannot say. I'm here to last, so yeah, I'm here to stay. I'll live each second like my final day. You can't take that away. Yeah.